Сховалися в холодочку киця мама й киця дочка, де трояндові кущі сплять вдень, сопуть вночі. Спека їм надокучає, мама спить, донька гуляє. Під кущем земля волога, відпочинуть лапки трохи. Каже мама доні киці: "Ну чому тобі не спиться?" А маленька позіхає і навколо все вивчає. Там он муха цокотуха, там жучок і павучок, біла мама, руді вуха, в мене чорненький бочок. Де мій тато, чом не з нами? І чому в сім'ї одна? Запитання всі до мами. Мама скаже жартома: "Ти маленька, гарна киця. Коли виростеш сповна, зрозумієш, як годиться, відповідь знайдеш сама. А тепер вчися щоденно, насолоджуйся, радій. Колись схочеш ти, будь певна, повернутись у світ мрій".